Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про місце Озерна Кінцева в місті Хмельницькому, там, де відпочивають водії автобусів, тролейбусів і бусиків. Поїхали! На місці Озерна Кінцева їздять багато бусів, тролейбусів і автобусів. Кінцева зупинка Озерна в Хмельницькому з'явилася в кінці 90-х років, коли було продовжено тролейбусні маршрути для покращення обслуговування мікрорайону Озерна. У 1995 році було відкрито тролейбусну лінію в мікрорайон Озерна. Наприкінці 90-х років з метою покращення обслуговування пасажирів було продовжено тролейбусні маршрути. Зокрема, у 1997 році було продовжено тролейбусний маршрут номер 6 до вулиці Залізняка, а також пущено маршрути номер 11 та 11А. Наразі зараз маршрут номер 6 немає. Напишіть в коментарях, чому такого маршрута немає. Мені буде дуже цікаво послухати. У 1998 році був пущений 12-й маршрут. У 1999 році продовжено лінію до вулиці Карамелюка. Тут от зупинка Озерна Кінцева. І от туди йти прямо, то ми дійдемо до того круга, там, де відпочивають водії автобусів, тролейбусів і бусів. От ми дійшли до цього круга, там, де відпочивають автобуси, тролейбуси, буси. От таке от у них місце тут. Такі маршрути заїжджають відпочивати. Автобусні: тройка, 19, 22, 27, 29, 30, 35, 38, 39, 49 і тролейбусні двойка А, тройка, 8 А, 10, 11, 11 А, 12, 20. Напишіть в коментарях, може, я якийсь забув маршрут сказати.
Дякую водію за те, що помахала. Водії бусиків люблять відпочивати отам, біля зупинки кінцевої. Це от перша зупинка водіїв автобусів, тролейбусів, бусиків. А це кінцева зупинка водіїв автобусів, тролейбусів і бусиків. Вам трошки розказав про кінцеву і круг там, де відпочивають автобуси, тролейбуси і буси. Всім пока.